Ну що, наша консультація починається. Ти бачиш, я вже покрасилась. Ти маєш тут мені сказати компліменти, що я така класна. Конечно, ну слухай, ти, конечно, лошара, да. От, але ж все одно. Давай розказуй, що там в тебе. Як ти вже все зробив чи що? Та, так, ти маєш тут слухатись повністю мене. Робити те, що я тобі кажу. От. І все. Почекай, почекай. А, ні, нормально. Я просто слухала, що там сусіди роблять, тому що в них там така Санта-Барбара. Ну що, з якою проблемою прийшов? Запомни, я коуч, гуру. І я тобі допоможу розбагатіти і а, здійснити всі твої бажання. Так, чого ти там хочеш? Чого, чого? Я нічого. А, а нахрена тобі вообще, ну, я не знаю, що там. Цей бізнес, от і тому подібне, смисл цього всього. Ти. Щоб було куча грошей. Ну, якщо бізнес для того, щоб було куча грошей, то да, логічно. Значить, для того, щоб було куча грошей, ти просто прокидуєшся і говориш. Говориш. Я бізнесмен. Я кручу бізнес. Мучу, кручу бізнес. Все. Повторюй за мною. Я бізнесмен. Кручу, мучу бізнес. Я крутий бізнесмен. Кручу, мучу бізнес. От. Пам'ятай, що головна наша умова Стосовно того, що ти от зараз робиш цей бізнес. От, а шістдесят відсотків то мої. Так що головне запомни, да. От, далі. Ну що, які там в тебе успіхи? Ти зміг щось там заробити чи що? Значить, погано старався. Дуже погано ти стараєшся. Надо заробляти більше. Як заробляти більше грошей? Ну, придумай. Я тут тобі мотив, мотив, мотивую тебе, тут флюїди свої роздаю. От, і ти під впливом цих флюїдів маєш придумати. Ай, геніальне щось таке геніальне, розумний варіант того, я не знаю. От, ну, прийди, скажи до бізнесмена, що в тебе є геніальна бізнес-ідея. Бізнес-ідея. Яка бізнес-ідея? Не знаю. Флаєри роздавати. Чи як? Ні. Зараз, зараз придумаю тобі ще бізнес-ідею, почекай. Купуєш дешевше, продаєш дорожче. Бізнес-ідея. Бізнес-ідея. Запомни, да. Купуєш дешевше, продаєш дорожче. А далі. Я зараз посканую. От мене ще тут, бачиш, собаки. От. А точно. Може, будеш розводити собак чи котів. Ну, це теж така бізнес-ідейка. Ах, да. Ну, дивись. Ти можеш як знайти десь собаку красиву, подарити її комусь.
От, і те, що я не придумала. Подожди, ти дариш комусь собаку. Потім ти отак десь сучка, десь кобель. Ти їх зводиш, а цуценят забереш собі. Ідея, ідея. Тобто вони е, кормлять або сучку, або кобеля. Отак потім ти їх звів, отримав за це гроші і забрав ще собі цуценят. І потім цих цуценят ще продаєш, і в результаті виходить, ти нікого не тримаєш, ні на що не тратиш гроші, чисті прибутки. Ідея, ідея. Ну ти просто ще не доріс до цього вищого левела. От, так що ось так от. Або ти можеш, я не знаю, створи якийсь марафон. Там, а це, напевно, марафон буде те, що надо. Марафон про те, як вести бізнес. Там, оце буде. На цьому марафоні ти будеш розказувати, що ти бізнесмен. Тут ключовий момент. Дивись, ти такий виходиш, кажеш: доброго дня, я Степан Ігнатович Ігнатенко, я бізнесмен із великим стажем. От, не знаю, там помада розмазалась чи ні. А потім кажеш, і я вам допоможу зробити бізнес. І когось рандомного із зала підводиш і розказуєш, і запитуєш його, який у вас бізнес, а що проблема. І потім даєш рандомні якісь такі поради, знаєш, в стилі того, що не спіши, все буде окей, або і розкажеш якусь там легенду. От, наприклад, да, ось цю всю легенду стосовно того, що впала мишка в молоко і так сильно хотіла карабкатися, що вона там збивала, збивала, а ні, вона впала в слівки. Та у вершки, вона впала в вершки, вона так скарабкалась, скарабкалась і збила ці вершки в масло. І тоді по цьому масло якось вибралась. Ось таку якусь таку їм розкажеш, да, історію. І потім людина почне бачити те, що Вона захоче. І все. Тобто тобі ключовий момент на їхні якісь такі проблеми, отак якось такими прислів'ями, афоризмами так відповідай. Я тобі там скину тоді документик цих афоризмів. З тебе додатково десять тисяч гривень, да, мені скинеш. От, і потім ти отакий, от того спитав, отак якось афоризмом відповів, того спитав, афоризмом відповів. Ну, отак десь на п'ятдесят хвилин, да, ну, знову ж таки, десь сорок хвилин, тому що двадцять хвилин ти будеш спочатку чекати, поки там всі вони всядуться, поки то-то-то-то-то, ти скажеш, ой, там десь затримка і тому подібне. Ну, в принципі, десь на сорок хвилин, отак повільно, монотонно так будеш розказувати. І якраз розтягнеш на десь, ну, на одну годинку і заробиш собі десь там по тисячі постав таке. Ти собі там красиву картинку, ну, хоча б, знову ж, там десь вдома собі сфоткайся на телефон, щоб це було красиво, там фотошоп, фотошоп, що ти там такий багатий бізнесмен. От, і все. І в тебе готовий е- бізнес, цей же ж, як його там звати, там, як воно там називається, тренінг, і все. От, і все. Ну, і ти вже будеш багатим бізнесменом. А там, дивися, ти спочатку одне раз отак розповів, потім на другому тренінгу ти розказав, що добрий день, я бізнесмен, потім розказав, а в мене там в тому, там, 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 там було ось таке, ось таке, тобто уже в тебе потім, та, відповідно, в тебе п'ять хвилин, хто ти такий, що ти бізнесмен, будеш так, добрий день, я бізнесмен, потім розкажеш, я там був таке, то почув, побачив, а потім на оставшиеся годинки будеш ще комусь там розповідати, так афоризмом від, відгукуватися і все. І буде в тебе шикарний тур. Потім ще там блогерів купиш цю рекламку. Та й буде в тебе куча народу. Та й все. Да, так що все буде так, як я тобі скажу. Ти головне мене слухай. Головне слухати мене. Суперкоуча з бізнесу. Свічі Queen. От так, не бізнес queen. Бізнес queen. От, так що все, ти мене все поняв, да? Да, ну що ж тоді я чекаю твоїх грошиків, я тобі скину файличку. Все. До зв'язочку.